Він був троюрідним племінником діючому імператору Австро-Угорщини Францу Йосипу. А якби не світова війна і революція, то й сам мав шанси стати королем. Вільгельм Габсбург, або просто Василь Вишиваний, шоста, наймолодша дитина в сім'ї ерцгерцога Карла Стефана Австрійського. Його батько служив в імператорському флоті і належав до тешинської гілки династії Габсбургів-Лотарингів. Після кар'єри адміралу він із сім'єю переїхав до фамільного маєтку Живець неподалік від Кракова. Тут було засновано невеличку броварню, яка поклала початок відомому бренду «Живецьке пиво». Але Вільгельм, як і його брати, мав інше призначення. В 1913 році юнак їде навчатися до військової академії Вінер-Нойштадт. Саме в той період робляться і перші кроки до вивчення української мови. Під час канікул кадет здійснює справжню етнографічну подорож до гуцульських Карпат, де пильно придивляється до культури та побуту українців. Світова війна стала першим випробуванням для новоспеченого лейтенанта австрійської армії. Його призначають до 13-го уланського полку. Чи було таке рішення випадковим чи ні, невідомо. Але підрозділ формувався здебільшого з українців Золочівського повіту, що під Львовом. Напевно, цього Габсбурга готували до ролі регіонального монарха, а в якості підлеглої території призначалася Галичина. Втім, для самого Вільгельма такий напрям був до вподоби. Він прихильно ставився до будь-яких проявів української ідентичності. Саме в Уланському полку за ним закріпилося ім'я Василь Вишиваний. Кажуть, ніби після того, як солдат-українець подарував командиру вишиту українську сорочку, і вона стала невід'ємною частиною офіцерського гардеробу. Кожен, хто належав до імператорського дому, по досягненню 21 року ставав членом Сенату. Не оминула ця доля і Вільгельма Василя. Парламент Австро-Угорщини стає ще однією можливістю для поглиблення знань про Україну. Тут він спілкується з галицькими політиками. Були серед них і полковник Казимир Гушковський, найвпливовіший прибічник ідеї національної автономії, і дійсно знакова постать митрополіт Андрій Шептицький. Більшовицький переворот 1917 року в Росії залучає Вільгельма до низки надзвичайно важливих справ і подій. Він бере участь у складанні Брест-Литовської мирної угоди. Його зусиллями імперія Габсбургів стає першою великою державою, що визнає національний уряд українців та Українську Народну Республіку УНР.
Починаючи з весни 1918 року, Вільгельму Габсбургу підпорядковують бойові загони українських січових стрільців на Херсонщині. Місцеві мешканці дуже цінили діяльність цього офіцера, він завжди дбав про потреби цивільного населення. Зростаюча популярність викликала навіть занепокоєння гетьмана Скоропадського, завдяки зусиллям якого Вишиваного відкликають до Відня. Вимушена відпустка була недовгою. Через пару місяців він повертається вже в якості очільника гарнизона міста Запоріжжя. Його надихає український визвольний рух, але протиріччя та інтриги серед верхівки розбивають будь-які надії. Тому, коли дехто з військових, у тому числі генерал Болбочан, пропонують очолити опозицію гетьманській владі, лунає тверде «ні». Після повалення Скоропадського Вишиваний починає співпрацювати з урядом Петлюри, тобто Директорії. В вересні 1919 року він отримав звання полковника армії і очолив відділ закордонних зв'язків Генерального штабу УНР. Володіння мовами та старі знайомства дозволяють налагодити зв'язки з військовими місіями держав Західної Європи. Багатьох дуже дратували диктаторські схильності Петлюри, не став їх довго терпіти і Вільгельм. Після укладання угоди з Польщею і передачі їй західноукраїнських земель співпраця з УНР закінчується. Він виїжджає до Відня, де продовжує критикувати директорію за зрадництво національних інтересів і неминучу полонізацію країни. Такі дії не залишаються непомітними серед родичів Василя. Батько, який мав певні надії на польську корону, засуджує його і навіть зрікається сина. Проте Вільгельм Габсбург залишається вірним обраному шляху, збирає кошти на підтримку антибільшовицького спротиву, очолює Національне вільне козацьке товариство, де видає газету «Соборна Україна». Затишне життя дозволяє трішки відволікатися від поточних подій. Він видає збірник поезій, відкриває власний бізнес, намагається налагодити особисте життя. Про його любовні романи багато суперечливої інформації. Хтось каже, були стосунки з відомою камерною співачкою Іванкою Шмериковською, хтось навпаки, ніби жінки в нього нічого не пробуджували. З часом все ж таки дається взнаки втомленість від війни і подій на Сході. Повільне життя ніби поглинає колись бурхливий темперамент і волелюбний характер Вільгельма. Прихід до влади в Німеччині нацистів та розпочата ними світова бійка знов загострюють забуті політичні інстинкти. Після аншлюсу Австрії він не залишає батьківщини, живе у Відні, співпрацювати з агресором не став. Ближче до перемоги починає діяти на користь антифашистського підпілля та англійської розвідки.
Серед його контактів з'являються зв'язкові ОУН та УПА. Ожила надія переконати західні держави підтримати визвольний рух України. Зусилля не були марними, але радянський СМЕРШ вже давно вів полювання за прибічниками Степана Бандери. До Вільгельма Габсбурга дійшла черга наприкінці серпня 1947 року. В той день він залишив свою квартиру на Фазенгасен і більше ніколи не повернувся туди. Колишнього претендента на українську корону викрали за англійською зону окупації і швидко перевезли до в'язниці Карлсбада, тільки потім до Львова і Києва. Так зване слідство радянська держбезпека завершила тільки в травні 1948 року. Насправді весь цей час Вільгельма катували, намагаючись отримати від нього імена і адреси учасників українського спротиву. Він не став зрадником, тому отримав максимальний вирок – 25 років ув'язнення в Володимирському централі. Але до місця призначення так і не доїхав. Після різкого погіршення стану здоров'я Василь Вишиваний помер в лікарні Лук'янівської тюрми. Місце його поховання досі невідомо. Проте пам'ять, попри десятиліття замовчувань, залишилась і з кожним роком поширюється все більше. В березні 1921 року ім'я Василя Вишиваного було присвоєно навчальному центру Нацгвардії України на Львівщині. Трохи пізніше, у травні, в Києві на вулиці Іллєнка було відкрито присвячений йому монумент. А на початку жовтня в Харківському театрі «Схід Опера» презентували оперу «Василь Вишиваний. Король України».